Привіт, і сьогодні я вам розкажу про нову клікалку в Notcoin, називається TapSwap. Так, де її можна знайти? В описі канала. Я оставлю ссылку на цю нову клікалку в описі каналу. В описі каналу. Ну, коротше, тут потрібно клікати, в принципі, як в Ноткоїні. Потім тут можна приглашати друзів, і з того ви можете забрати монети. Потім тут є задання. Тут видите? Бусте. Тут є вогник, це ракета, типа вогник. А оцей блеск, то типа, ну, енергію, якщо ви натапали, то вам, коротше, верне сюди. Видите, у мене зараз 400, якщо я воспользуюсь, у мене буде 3000. Коротше, тут є, можеш прокачати, тут видите, тап-бот, за вас буде тапати, коли ви не будете тапати. Теж 12 часів буде тапати. Тут ви, ну, це ви розумієте, коротше, все як в ноткоїні. Ссылку на цей новий клікер коротше, в описі канала. Ссылка на цей новий клікер. Всім пока-пока.